Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні в нашій студії цікава гостя, різностороння, письменниця, адвокатка, психологиня, громадська діячка, волонтерка, авторка десяти книг і мама шести дітей. Це Іванна Голуб. Привіт.
Вітаю всім.
Я не все про тебе щойно озвучила, адже ти членкиня спілки журналістів, Національної спілки письменників, спілки арт-психологів. І дуже взагалі насправді можна багато розповідати, більше можна прочитати в різних інтернет-джерелах. Більше нам ще розкаже, власне, сама пані Іванна. І певно, що перше питання буде все ж таки на професійну тему, адже я почала представляти тебе і як адвоката. Під час війни адвокатура – це, зрештою, те, що приносить хліб, причому більше, ніж письменництво. І чи стали під час війни твої послуги більш затребувані? Як ти продовжила свою роботу?
Взагалі в законі про адвокатуру написано, що професія адвоката, вона не передбачає отримання, скажімо так, доходів. Насправді під час війни частково ми жартуємо, так і є, тому що ми багато волонтеримо. Коли є запит у наших співгромадян на допомогу, особливо перші місяці війни, коли ця допомога була потрібна, дуже стояло гостро питання, і багатьом людям потрібно було негайно вирішувати багато саме юридичних питань. Звичайно, такі адвокати, як я, адвокати-волонтери, відгукувалися, і мій номер телефону був у всіх волонтерських центрах, і дзвонили люди навіть часом і не розповідаючи, як їх звати. Я навіть не фіксувала ці усі консультації, але їх насправді було багато.
Про що найчастіше записували, запитували?
Трудові питання. Дуже багато було трудових питань, дуже було багато питань, пов'язаних з дітьми, дуже багато було питань, пов'язаних з власністю, із з виїздом за кордон.
Виїзд за кордон?
Так, оце все були актуальні питання, тому що люди в один день в людей помінялось абсолютно все життя, і треба було якось вирішувати ці.
Чи зменшилась кількість таких дзвінків тепер?
Звичайно, звичайно, зменшилась в рази, це десь...
Все-таки відлагодилась система, певно, так?
Так, так, люди звикли, люди призвичаїлися, і якщо перші місяці війни практично не було кримінальних справ, тому що дала своє і комендантська година, і те, що всі люди мобілізувалися і всі були дуже зайняті, то тоді якраз от були такі нагальні питання людям, як звільнитися з роботи. Дуже цікава була у мене справа, про яку я можу говорити, тому що це були мої близькі друзі, коли роботодавці помирали чи гинули, і треба було звільнити працівників. І тоді ще не було передбачено в Трудовому кодексу ця норма, яка вже зараз діє, і тоді це треба було все робити через суд, і дуже було непросто, тому що всі реєстри були закриті, і в нас, наприклад, в нашому регіоні судді такої суди такої практики не мали, і ми мусили з колегами якось викручуватися з цих таких історій.
Але ж, попри адвокатську практику, тебе більше знають все-таки як письменницю. Про це свідчить і чимало твоїх виданих книг. І ти не просто письменниця, ти письменниця-волонтерка. Я не знаю всієї твоєї історії, але особливо, коли розпочалася війна, ти разом з усіма своїми дітьми лишилася в Рівному і почала волонтерити. Причому такими майданчиками для волонтерства стали, власне, бібліотеки.
Так, насправді я хочу трішки розповісти про це все. Я навіть як адвокат, я дуже займаюся такою <laughs> більш волонтерською роботою.
Адвокатська ліра?
Так, адвокатська ліра – це спільне напрацювання Національної асоціації адвокатів України, Центру досліджень адвокатури і права Національної асоціації адвокатури України і Комітету з гуманітарних питань і творчих ініціатив. І я в цій книзі виступила в таких трьох ролях. Я є коректор цієї книги, тобто ми її вичитували на помилки з колегами. Я є членом журі, була членом журі, ми проводили конкурс поезії серед адвокатів. Після того був проведений ще конкурс прози «Особистий погляд», але книга так і не вийшла через війну.
Теж серед адвокатів.
Серед адвокатів, саме серед адвокатської спільноти є дуже багато творчих людей, чим ми дуже пишаємося. І е, в цій книжці є ще добірка і моїх віршів. І це таке теж кількарічне напрацювання, яким я пишаюся на рівні Національної асоціації адвокатури України.
Виглядає солідно. Хто не тримав в руках, можна попросити пані Іванну пошукати, потримати, погортати.
Так, гарне, солідне <laughs> видання.
А, насправді ми бачимо, ти принесла багато книг до студії, це все твої напрацювання. І одну з книг «Дві душі, два кохання» ілюструвала твоя донька Анастасія. Теж ця книжечка тут.
Так, насправді це не перша книга, яку ілюструвала Анастасія. Вона ілюструвала кілька моїх книг, але ця їй особливо подобається. І мені теж дуже подобається, коли діти долучаються до таких от активностей. І ця книга, вона така трошки сама жіноча моя книга, вона така трошки сумна, трошки така для того, щоб зрозуміти такі чисто жіночі питання, проблеми, але на відміну від інших книг, я теж її дуже люблю, тому що вона світла, вона про наше, про жіноче.
Також є серед моїх книг є кілька книг поезії, є дитячі книги, і я теж пишаюся тим, що найпершу мою, одну з двох перших дитячих книг, найпершу книгу віршів теж ілюструвала моя дочка Анастасія разом з Анією Ілюк, яка ілюструє всі інші мої книги. У мене ілюстратор практично ще є один такий, що постійно ілюструє мої книги. І от вони вдвох ілюстрували цю першу книгу моїх поезій. Так.
Я слухаю ось твою розповідь про книги, про роботу, і так розумію, адвокатура – це справа, яку як-небудь не зробиш, вона вимагає часу і ретельності. Книгу видати теж вимагає часу, але є ще шестеро дітей. В тебе час, він має здатність збільшуватись, чи яким чином ти ось все вкладаєш в ці двадцять чотири години на добу?
Насправді по дітях потрібно вміти налагодити процес. От я як мама, я ніколи з дітьми не роблю уроків, особливо якщо це не початкова школа, якщо це не початки. І на цьому я гарно економлю.
А так можна було?
Можна, можна, тому що ну, це насправді е, батьки повинні навчити дитину е, викрутитися, вижити і дати собі раду в будь-яких обставинах. І от саме такі самостійні діти батьків, які є привчені до будь-яких ситуацій, вони в житті гарно себе, собі знаходять якусь, дають собі раду. І от за будь-яких обставин.
За будь-яких обставин, так?
От в перші дні війни я хочу розповісти трошки про своїх дітей, про свою родину. На моя старша дочка, студентка медичного університету, вона вчилася в Тернопільському медичному університеті, вона взагалі відмовилася їхати додому. Їх таких студентів залишилось в гуртожитку дуже мало, але це була саме та волонтерська рушійна сила, яка допомагала і комендантам гуртожитків розселювати тих, хто їхав, втікав від, від військових дій, внутрішніх, внутрішньо переміщених.
Внутрішньо переміщених, як ми зараз називаємо, так.
І допомагала робити перші аптечки, тому що от я дуже пишаюсь моїми дітьми, вони мудрі, вони не по роках мудрі. І коли почалася війна, одностайно прийнято було рішення родиною залишатися в Україні, тому що у нас в перші дні стало зрозуміло, що у нас немає загрози окупації, але заправлений автомобіль завжди стояв під будинком, тому що ми знали, що якщо щось, ми зможемо що, дати раду хоча б меншим дітям, які не повинні побачити те, що не повинна побачити жодна дитина в світі. І мої старші сини з перших днів допомагали і грузити вантажі, і допомагали і плести сітки, і різати на сітки шматочки тканини. І ось я думаю, що це правильне виховання, коли дітей вчити, щоб вони все вміли робити самі, тому що так, так.
Як ти кажеш, налагоджений процес. Ми на початку згадали Так чимало твоїх різних титулів і звання, але серед них не згадували мати-героїня. За кількістю дітей тобі б мали вже присвоїти це звання.
Я не хочу зараз привідкривати інтригу, документи давно здані, і я думаю, що все-таки це має відбутися, і я буду цьому теж радіти, тому що виховати шість дітей і дати їм можливість і здобути освіту, і мати позашкільне виховання, це потрібно дуже багато зусиль насправді докласти.
Підтверджую абсолютно, але повертаємося до книг. Видавництво книги – це не тільки кропіткий процес, не тільки енергозатратний, не тільки, як мож-, якщо можна так сказати, часозатратний, але це ще потребує і коштів. Чи видаєш ти книги сама, чи є певна підтримка, чи, можливо, підтримка від держави, чи домовленості з видавництвами? Адже ти видаєш багато постійно, і можна сказати, що якихось таких великих перерв у творчості немає.
Частково це, певно, тому що я дуже довго зважувалася видавати свої книги. Але насправді так, ті, тільки ось цих двої, дві перших моїх книги дитячі отримали невеличку підтримку від Рівненської на той час обласної адміністрації. Всі інші книги я видаю за власний рахунок, і навіть коли постає питання, чи передавати права видавництву, чи все-таки зберегти їх за собою, я оберу зберегти права за собою. Хоча, можливо, ну не всі автори поділяють таку думку, але для мене вона є цінною, вона є прийнятною. І хочу сказати, що на сьогоднішній день є дуже мало підтримки, дійсно вартісної підтримки авторів, особливо на місцевому рівні. Як би ми не старалися, все-таки або автор видається за свої кошти, або автор тоді йде на ті умови, які йому пропонують видавництва, і особливо збірники, тому що в збірниках часом буває по-різному. І коли ти потім бачиш свою казку такою зовсім не такою, як ти її хочеш бачити, це для автора трошки сумно, тому я ніколи поки що не передавала ніяких прав на свої книги видавництвам. Я сама як автор краще видамся за свої кошти, чим буду потім дивитись те, що мені не дуже сподобається. Але, можливо, це моя суб'єктивна в чомусь думка.
Тобто, як письменниця-адвокат, ти радиш авторам все ж таки лишати право за собою, не передавати його.
Ну, для мене це більш прийнятно. Для мене це більш прийнятно.
Але кожен вирішує сам.
Але кожен вирішує сам, залежить від дуже багатьох факторів, залежить від дуже багато чого. Я, наприклад, з задоволенням взяла о, участь в ось такій от збірочці «Досвід війни. Українські голоси», яка побачила світ у Е, дві тисячі двадцять другому році. Це був проєкт «Саміт книга» видавництва, і тут повністю увійшла одна з моїх поем, які от книжка ось така є цікава, «Обабіч раю супроти пекла». От поема «Супроти пекла» повністю увійшла в повному тексті до цієї книги. І от я пишаюся, наприклад, що я взяла участь в такому крутому проєкті.
Іванно, ти від початку війни, ми згадували за волонтерство тебе як адвоката, але ти багато волонтерила і в бібліотеці, і, власне, це були саме бібліотечні проєкти. Більше того, ми ще так перед ефіром розмовляли, і ти сказала, що ніби збираєшся з певними проєктами і повернутися. Можливо, хто скучив, то це для вас буде хороша новина. Давай ще згадаємо за цей бік діяльності.
Е, да, насправді це були не бібліотечні проекти, а мій особистий проект «Арт-обійми» по бібліотечній системі. Але так склалося, що я дійсно брала участь в багатьох бібліотечних проектах. Більше того, у той час, коли, ну, скажімо так, був період, коли доходи у всіх впали, я на, була на півставки в, м, працевлаштована в Рівненській обласній бібліотеці для дітей нетривалий час, і хочу поділитися секретом, я хочу повернутися на цю роботу, розглядаю для себе також не на повну ставку, але я закохалася в бібліотечну роботу, саме роботу з дітьми, роботу з проектами. І я дуже пишаюся тим, що було два таких хороших у дві тисячі двадцять другому році бібліотечних проекти. Це «Надзвичайні історії маленьких українців», де ми збирали історії дітей, написані ними власноруч, майже не редаговані, для того, щоб зберегти отой стан дітей, який був на той час. Тому що на, на прикладі цих історій видно, наскільки діти постраждали від війни. Я думаю, що потім такі книжечки подібні і такі бібліотечні, саме бібліотечні проекти, як «Надзвичайні історії маленьких українців», вони будуть предметом вивчення в подальшому науковців для того, щоб довести, наскільки ця війна вплинула на кожну українську дитину. І ще з приємністю хочу сказати, що я, не я брала участь, але я була дотична до ось цього проекту, який тато читає, який особисто мені приніс в житті багато радості і позитиву.
Я знаю, що цей проєкт став початком твоєї нової історії і, власне, познайомив тебе з чоловіком.
Так, так, ми через цей проект почали більше спілкуватися. Я завжди буду вдячна Рівненській обласній бібліотеці для дітей і особисто пані Євгенії Пірог, тому що при роботі над проектом, а потім особливо при роботі над цією книжечкою, у нас дійсно зав'язалося більше спілкування, яке закінчилося одруженням. В цю книжку увійшло, увійшов як мій віршик, так і казочка мого чоловіка.
Така романтична історія. І цікаво, у вас виходить родина, жінка-письменник, чоловік-письменник, діти ілюструють книги.
Так, про...
І Ти згадувала, що чоловік теж має уже свою книгу.
Так, мій чоловік Максим Парфіненко на початку двадцять третього року нарешті видав омріяну книгу «Майже війна. Обміть». І в нас от вийшов такий творчий тандем. І я думаю, що ми ще побачимо багато гарних, цікавих творчих проєктів.
Ти на правах реклами можеш сказати, де можна придбати книги, які з них є в книгарнях, за якими можна безпосередньо звертатися до авторів.
Ця книга є в книгарні «Ранок», «Майже війна. Обміть», і є в кількох книгарнях в е, місті Костопіль. А також, якщо потрібно, її можна знайти у мене на у мене через соцмережі, і всі мої книги, якщо когось цікавить, теж можна зараз придбати у автора, тому що в мене минулих два роки війни я була занадто зайнята, щоб масштабно видавати якісь книги. І от остання книга, яка в мене вийшла перед війною у двадцять першому році, це ось ці маленькі поеми, але по кілька примірників моїх книг, вони, звичайно, у мене ще є. І є збірники, в яких я беру участь. Так що, якщо когось цікавить творчість, то можна знайти через соцмережі.
І я знаю, що всюди, де тебе запрошують, будь то чи виступ, чи майстер-клас, чи, можливо, там інші заходи, ти завжди відгукуєшся.
Також так, я не відмовила під час війни жодній школі, жодній бібліотеці, жодному будинку культури чи гуртку, куди мене запрошували, і я всюди була з дітками, я з ними гралася, допомагала їм і як письменниця, і дуже часто як психолог. І групову роботу вела, і якщо потрібно було, індивідуальні консультації.
А ти неодноразово розповідала і в розмовах, і на різних заходах теж, що провела сотні майстер-класів для дітей. Сотні – це звучить так значимо і об'ємно. І я розумію, що за велику кількість днів і різних справді заходів, проведених з дітками в бібліотеці, справді кількість вона набігає поступово, цифри беруться не відразу. А чи фіксувала ти для себе взагалі цей весь об'єм проробленої роботи?
<laughs> І у цьому році вже буде п'ять років, як я адвокат. До того у мене з дві тисячі першого року є спеціальність юриста, і багато років я веду щоденні блокнотики.
Все серйозно.
Так, так. І це, маючи такі щоденні справи записані, це дуже легко порахувати, тому що в кінці кожного року я теж аналізую рік, яким він був для мене, і багато що для себе беру висновки для того, щоб мати натхнення і бачити, в яку сторону мені рухатися в наступному році, що потрібно підтягнути, де потрібно розвинути якісь свої навички і чим взагалі я маю жити наступний рік. Мене, я теж це обдумую, як правило.
Тобто вдосконалення воно відбувається через самоаналіз, так, через критичне мислення, власне, через критику чи самокритику.
Ми повинні вчитися все життя, і ми повинні кожного року ставати кращими, як були торік. Оце от гарний шлях саморозвитку.
Крім всієї цієї проробленої роботи волонтерської, є ще один аспект, і коли ми сьогодні говоримо про Іванну Голуб, ми не можемо не згадати, що в перші дні війни ти долучилася до команди психологів, хто працював на гарячій лінії нашої Рівненської обласної військової адміністрації. Ну, питання перше, чи маєш ти, попри всі дипломи, ще диплом психолога?
Так, я отримала фахову освіту психолога ще у далекому дві тисячі дев'ятому році. З тих пір я дуже багато навчаюся саме по психології. Це вартісна освіта, але вона того вартує. І саме псих...
Це курси чи додаткова освіта? Що це?
Це дуже часто є при додаткова освіта при університетах. Я дуже люблю Волинський університет імені Лесі Українки. Я там закінчила дві своїх освіти саме по психології. Це клієнт-центрована терапія і арт-терапія ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Я закінчила, маю свідоцтво державного зразка з цих двох е, напрямків психотерапії. Я намагаюся вчитися розвиватися. Хоча я не позиціоную себе як психотерапевт, тому що я як е, юрист, перш за все, розумію, що у нас зараз законодавство в цьому плані дуже і дуже розмите. Я себе позиціоную як арт-терапевт, людина, яка залюблена в арт-терапію і має в цьому фахову освіту.
А ось на гарячій лінії в ОВА, з чим доводилось зіштовхуватися в перші дні і в чому полягала робота психолога, з чим звертались саме ось на цю лінію?
Багато було інформації в інтернеті по нашій роботі, але я хочу розповісти сьогодні те, що запам'яталося мені. Одним із таких, що мене потрясло, скажімо так, звернень, було звернення жінки, яка зі зламаною ногою сама залишилася на одному з верхніх поверхів багатоповерхівки, і у неї просто не було до кого звернутися, навіть придбати продукти, тому що в перші дні війни всі виїхали, сусіди, і вона залишилась одна. І теж мені тут прийшли на допомогу бібліотека, тому що я розпитала, це була жінка з міста Рівного, я розпитала, в якому районі вона проживає, знайшла найближчу бібліотеку, і люди пішли, допомогли, і я теж дуже вдячна бібліотекарям, які були ось тим форпостом, тими роботящими руками, які могли зробити абсолютно все. На початку війни ми, ми знаємо, що було зроблено. І також було дуже багато звернень саме правового порядку. І от моя лінія номер два завжди колеги перенаправляли, тому що я була єдиним юристом, єдиним адвокатом на цій лінії, і дуже багато Люди зверталися на гарячу лінію саме з, не з психологічними, а дуже часто з юридичними питаннями, які потребували теж трошки підказки, хоча б скерування, куди рухатися, в якому напрямі шукати допомогу. Це було теж важливо.
Важливий, справді, етап роботи. І загалом в мене складається враження, а ти така наполеглива жінка, якщо ти вже для себе щось вирішила, ось все, перепон, неважливо, які там перепони, тебе це, тебе ніщо не зупинить.
Так, якщо я щось хочу, то, то я можу і буду, і зроблю. І ще перевірю, чи я гарно це зробила.
Таким характером ти завдячуєш батькам, вихованню, життєвим обставинам чи всім цим складовим.
Певно, все, все разом. Але я дуже вдячна своїм батькам, тому що вони в мене просто неймовірні. Тато – це завжди була моя найбільша підтримка, я завжди була татова донечка, а мама – це був такий гарний мотиватор. І я все життя буду вдячна моїй мамі, бо якби не вона, я б, певно, не зважилась все-таки вийти зі своєю творчістю з шухляди, почати друкуватися. І я дуже багато втратила тим, що я певний час, двадцять п'ять років, я не друкувалася. Взагалі був період п'ятнадцять років, коли я нікому не показувала. У мене рідні думали, що я вже перестала писати. А потім, коли я ви...
А почала коли писати?
Почала я писати ще в дитинстві. Мій перший вірш надрукований в Рівненській обласній газеті «Вісті Рівненщини» в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Це скільки тобі років було?
Це мені було шістнадцять років. Це був десятий клас.
І до двадцяти п'яти ти не видавалась?
Ні, двадцять п'ять років я не видавалась. Я видала свою першу книгу практично в тридцять вісім років.
Зате,
Ну так.
зате є що видавати, є багато ідей, я впевнена, що це е, не останні книги, що багато ще ідей є, багато напрацювань є, і ми ще почитаємо нові книги Іванни Голуб. І на завершення я хочу тебе е, запросити на наших традиційних кілька слів побажань для наших читачів, слухачів, а вам тим часом нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш ютуб-канал RIVNE LIVE і також аудіоверсію нашого ефіру слухайте на радіо «RESPECT». Прошу.
Я бажаю всім знайти свою мрію в житті і щодня маленькими кроками йти до своєї мрії і насолоджуватися своїми здобутками.
Я на завершення мушу попросити один невеликий вірш зачитати, адже ми сьогодні стільки говорили про книги, стільки говорили про поезію, на власний вибір, на власний розсуд. Я думаю, що у авторському виконанні будь-яка поезія, вона звучить все одно по-особливому, незважаючи, хто б її не читав, але автор, він лишається завжди автором.
З якої це книги і яка поезія?
Я відкрила першу поезію, яка мені попалась, з книги «Вишневий біль», яка побачила світ у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і я її зачитаю.
У мене є ця книга.
Не летіть, птахи із України, залишивши гнізда в самоті. Не втікайте у чужі країни, адже рідні терени святі. Не втрачайте гнізд своїх родинних, у яких є злагода й тепло. Не лишайте рідну батьківщину. Вірте, стане краще, ніж було. І будуймо з каменя, з цеглини, засіваймо зорані поля, бережім, як матір чи дружину, Україну, і оця земля нам віддячить, як найкращим дітям. І тоді збагнем назавше ми, що найкраще рідному радіти і залишатись вільними людьми.
Браво за гарну поезію і вам дякую за розмову. Я впевнена, що будуть народжуватися ще вірші про перемогу, але на цій оптимістичній ноті хочу побажати справді нових книг, нових проєктів, бібліотечних і не тільки. Дякую, Івана, за розмову, і нехай натхнення не полишає, книги примножуються, читачі збільшуються, і всі проєкти вдаються. І вам нагадаю, що з вами сьогодні була я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в наші Збройні Сили України, в перемогу. Побачимось і почуємось.